Шолом Алейхем. Доброзичливе вітання єврейською «Шолом Алейхем», що в перекладі означає «мир вам», «здравствуйте», стало відомим у всьому світі після того, як талановитий письменник Соломон Рабинович узяв його за творчий псевдонім. Це ім'я дуже личило Соломону Наумовичу, адже він був доброю, відкритою людиною, усмішка якої випромінювала тепло і щирість. Соломон Рабинович народився другого березня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в українському місті Переяславі, нині Переяслав-Хмельницький, у багатодітній єврейській сім'ї. Батько його був дрібним підприємцем. Дитинство Соломона минуло в містечку Воронькові, неподалік від Переяслава. У ті роки він захоплювався легендами і переказами про Мазепу, Богдана Хмельницького та інших народних героїв. І романтичний фольклор, і мальовнича природа рідного краю залишили в душі письменника глибокий слід, що відобразилося в його творчості. У тринадцять років Соломон втратив матір. Друга батькова дружина мала сварливу вдачу і не шкодувала дошкульного слівця для нових родичів. Однак саме їй майбутній класик єврейської літератури був зобов'язаний своїм першим професійним досвідом. Усі лайливі слова, почуті від мачухи, він ретельно занотовував в алфавітному порядку. За традицією Шолом Алейхем відвідував єврейську початкову релігійну школу, а згодом вступив до Переяславського повітового училища. Здобувати загальну освіту хлопцеві було нелегко, адже в училищі викладали російською, а в родині розмовляли ідишем. Проте він виявив неабияку наполегливість і закінчив навчання з відзнакою. Змалку Соломон вирізнявся чудовою пам'яттю, допитливістю, веселою вдачею і талантом пересмішника. У п'ятнадцятирічному віці, прочитавши Робінзона Крузо, він написав власну версію роману рідною мовою і вирішив будь-що стати літератором. У сімнадцять років юнак почав заробляти на життя як репетитор російської мови. Учителювання допомогло Шолом Алейхему знайти любов між молодим наставником і його ученицею, донькою багатого підприємця Ольгою Лоєвою, спалахнуло світле почуття. Подолавши спротив батька, за кілька років Ольга стала дружиною письменника і народила йому шістьох дітей. Чуйний, справедливий, турботливий Соломон був справжнім янголом-охоронцем для своєї родини. Наприкінці тисяча вісімсот сімдесятих років розпочинається письменницька діяльність Шолома Алейхема. Одним з його літературних учителів можна вважати Шевченка. Як і Шевченко, Шолом Алейхем став засновником національної літератури свого роду. Тривалий час вважалося, що ідиш – розмовна мова простих євреїв, призначений суто для повсякденного вжитку, а отже негідний красного письменництва. І церковну, і світську літературу видавали івритом.
високою давньоєврейською мовою. Шолом Алейхем зламав цю традицію. З тисяча вісімсот вісімдесят третього року він почав писати переважно ідишем, усіляко сприяючи його визнанню. Подейкували, ніби Шолом Алейхем працював над своїми творами швидко і без зусиль. Насправді це не так. Деякі книжки він створював руками, редагуючи багато разів. Друзі й рідні розповідали, що письменник навіть любив копітку роботу, клеїв і переплітав рукописи, робив у них виправлення різнокольоровими чорнилами. Зазвичай Шолом Алейхем писав стоячи, за високим столиком, що обертався на всі боки. За роботою він міг несподівано розсміятися і, сміючись, продовжувати писати. Коли приходило натхнення, Соломон Наумович не переймався умовностями, нотував свіжі рядки на таці для самовара, на днищі бочки, у трамваї, під час прогулянок з дітьми чи просто посеред ночі. Літературні образи, які створив Шолом Алейхем, і нині залишаються найяскравішим відображенням національного характеру єврейського народу. Типовий персонаж письменника – людина повітря. Це дивак, маленька людина з єврейського містечка зі скромними заробітками і життєвими планами, що лопають, як мильні бульбашки. Він невдаха, але з гумором сприймає свої поразки. А втім, люди повітря саме тому й зазнають невдач, що надто високо підносяться в мріях. Такою людиною повітря був і сам Шолом Алейхем, трохи дивакуватий, безмежно добрий. Він любив усе маленьке, маленьких дітей, маленьких тварин, маленькі огірки й помідори, маленьке письмове приладдя. Соломон Наумович завжди відповідав на листи, за будь-яких обставин, не шкодував грошей. Тринадцяту сторінку у своїх рукописах позначав дванадцять А, бо вірив у забобони. Одне зі своїх найвідоміших оповідань «Зачарований кравець» письменник завершив словами, які характеризують усю його творчість. Сміятися корисно, лікарі радять сміятися. За гумор, життєрадісність, уміння про складне говорити просто, а про сумне весело. Шолома Алейхема назвали єврейським Марком Твеном. До речі, Марк Твен не без гумору відгукнувся, що насправді це він вважає себе американським Шолом Алейхемом. Зміна місця – це зміна щастя, стверджують герої Шолома Алейхема. Шукати кращої долі на чужині довелося і самому письменнику. У тисяча дев'ятсот п'ятому, після хвилі єврейських погромів, він виїхав з Києва, де мешкав майже п'ятнадцять років. Надалі Соломон Наумович жив у Львові, відвідав Женеву, Лондон, Варшаву, Берлін, де виступав перед своїми читачами. На той час він уже був письменником світового рівня. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році митець оселився у Нью-Йорку. Саме за кордоном Шолом Алейхем завершив свої найвідоміші твори, як от «Тев'є-молочник», «Менахем Мендел», «Хлопчик Мотл» та «Пісня пісень».
Шолом Алейхем залишив по собі чималий літературний доробок. Його твори, видані багатьма мовами світу, знайшли сотні тисяч прихильників. І передусім тому, що підтримують віру в людяність, світло й доброту, на яких тримається життя. Дякую, що слухали, буду вдячна за підписку та коментарі.